Паливний бак трактора – це спеціальна ємність, призначена для зберігання палива, необхідного для роботи двигуна трактора. Це одна з найважливіших частин паливної системи будь-якого трактора, оскільки саме від неї залежить безперервна подача палива до двигуна. Функції паливного бака. Зберігання палива. Одна, основна функція бака – зберігати певну кількість палива, достатню для виконання робочих завдань трактора. Друге. Зберігання подачі палива. Бак оснащений спеціальними трубками та насосом, які забезпечують подачу палива з бака до двигуну. Захист палива. Матеріал бака та його конструкція мають бути такими, щоб захищати паливо від забрудження, випаровування та інших негативних впливів. Конструкція паливного бака. Зазвичай паливні баки виготовляють зі сталі або пластику. Сталеві баки більш міцні, але схильні до корозії. Пластикові баки легші, стійкі до корозії, але менш міцні. Форма бака може бути різною, залежить від моделі трактора та його компонування. Об'єм бака визначає, наскільки довго трактор зможе працювати без дозаправки. У бакові можуть бути встановлені додаткові елементи, такі як фільтри, датчики рівня палива та вентиляційні отвори.